Вправа 522. Обчисли. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, ось наш перший вираз. Бачимо, він доволі громіздкий, будемо його виконувати по діях. Найбільший пріоритет у нас мають дії в дужках. Тут у нас є множення і додавання. В першу чергу виконуємо множення. Записуємо тоді в першому завданні перша дія. Тобто множення – це 1,1 сьома. Потрібно помножити на 7 вісімнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді, щоб перемножити, запишемо 1,1 сьому у вигляді звичайного дробу. 1 помножити на 7 – це 7, плюс 1 – це 8. Тобто записуємо як 8 сьомих, що множиться на 7 вісімнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, чисельнику записуємо як добуток чисельників 8, що множиться на 7. В знаменнику як добуток знаменників 7, що множиться на 18. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на 7 і чисельник, і знаменник. 7, що ділиться на 7, це буде 1. Так, тепер скорочуємо на 2 і чисельник, і знаменник. 8, що ділиться на 2, це буде 4. 18, що ділиться на 2, це буде 9. Тоді записуємо в чисельнику, у нас вийде 4, в знаменнику 9, тобто вийде 4 дев'ятих. Гаразд? Ну що ж, зараз на черзі у нас додавання в дужках. Слідуючий пріоритет, записуємо друга дія. Отже, 2 третіх потрібно додати. Добуток у нас вийшов 4 дев'ятих. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли додати, будемо зводити дроби до найменшого спільного знаменника. Це у нас 9. 9, що ділиться на 3, це 3. Додатковий множник до 2 третіх це буде 3. То записуємо тоді 3, що множиться на 2, це буде 6. 3, що множиться на 3, це буде 9. 6 дев'ятих плюс записуємо 4 дев'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, тоді в чисельнику записуємо суму чисельників. 6, що 6 плюс 4. В знаменнику записуємо 9. Ну і це дорівнює 6 плюс 4, це буде 10. В знаменнику дев'ятих. В принципі, тут можна виокремити цілу частину, але потім нам прийдеться ділити, то давайте краще залишимо так, не будемо виокремлювати цілу частину. Записуємо тоді третя дія. Тобто сума у нас вийшла в дужках 10,10 дев'ятих.
потрібно поділити на 5. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на 5. 5 ми можемо записати як 5 перших. Записуємо 10 дев'ятих, що ділиться на 5 перших. 5 перших це буде також 5. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо як 10 дев'ятих, що множиться, обернений дріб до 5 перших буде 1 п'ята. І це дорівнює. Тоді в чисельнику записуємо добуток чисельників 10, що множиться на 1, в знаменнику добуток знаменників 9, що множиться на 5. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо на 5 і чисельник і знаменник. 10, що ділиться на 5, це буде 2. 5, що ділиться на 5, це буде 1. Тоді в чисельнику у нас вийде 2, а в знаменнику 9. Отже, 2 дев'ятих у нас вийшло. Записуємо тоді, що значення нашого виразу дорівнює 2 дев'ятих. Є. Ну що ж, переходимо тоді до другого завдання. Потрібно обчислити значення цього виразу. Ну що ж, тут є також дужки. То в першу чергу виконуємо дію в дужках, це віднімання. Записуємо тоді в другому завданні перша дія. Отже, 13 п'ятидесятих відняти 0,05. Це дорівнює. Запишемо 0,05 в вигляді звичайного дробу. То в нас вийде 13 п'ятидесятих відняти 0,05 запишеться як 5 сотих. І це дорівнює. 5 сотих можна скоротити. Скорочуємо на 5. 5, що ділиться на 5, це буде 1. 100, що ділиться на 5, це буде 20. Тоді в нас вийде 13 п'ятидесятих відняти 1 двадцяту. І це дорівнює. Ну що ж, ми зараз будемо зводити тоді до найменшого спільного знаменника. 50 не ділиться на 20, але 50, що множиться на 2, це буде 100 поділиться на 20, то зводимо до 100. Додатковий множник до 13 п'ятидесятих тоді буде 2, а додатковий множник до 1 двадцятої це буде 5. Знов таки перетворимо в 5 сотих. Ну що ж, записуємо 2, що множиться на 13, це буде 26. 2 помножити на 50 – це 100. 26 сотих відняти. Тут у нас буде, ми вже переводили зворотню дію. 5 помножити на 1 – це буде 5. 5 помножити на 20 – це 100. Мінус 5 сотих – це дорівнює. Ну що ж, знаменники однакові, віднімаємо чисельники, буде 26 відняти 5. І все це буде сотих. Ну і це дорівнює. 26 відняти 5 – це буде 21 Записуємо сота. Це нескоротний дріб, так і залишаємо. Гаразд? Ну що ж, друга дія – це множення. Те, що у нас вийшла різниця в дужках, це 21 сота. Ми множимо на 3,4. І це дорівнює. Ну що ж, 3,4 давайте перетворимо у вигляді звичайного дробу. Тоді записуємо 21 сота. Так, що множиться? 3 помножити на 4 це 3 помножити на 7 це 21, плюс 4 це 25. Записуємо сьомих. І це дорівнює. Тоді в чисельнику записуємо як добуток чисельників 21, що множиться на 25. А в знаменнику записуємо як добуток знаменників 100, що множиться на 7. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник і знаменник на 7. 21, що ділиться на 7, це буде 3. 7, що ділиться на 7, це буде 1. На 25 скорочуємо і чисельник і знаменник. 25, що ділиться на 25, це буде 1. 100, що ділиться на 25, це буде 4. Тоді у нас вийде в чисельнику 3, що множиться на 1, це буде 3. В знаменнику 4, що множиться на 1, це буде 4. Отже, у нас вийшло 3 четвертих. Гаразд? Ну що ж, записуємо тоді, що значення нашого виразу вийшло 3 четвертих. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення виразу звичайними дробами. На цьому вправу завершено.